Народ, привіт! Ви на каналі Хижина рибаків. І сьогодні я прийшов ловити на море, Адріатичне море. Екзотична тут риба, тому спробуємо щось сьогодні спіймати. Який сьогодні тип ловлі? Сьогодні в тому відео я просто ходив попід камнями, я так його теліпав наживку. А в цьому відео я хочу закинути, не дуже, мабуть, далеко. Ну і просто ждати. Так, який принцип? Дивіться, тут в мене такий здоровий грузик скользящий. Здоровий, то що море, треба, щоб воно було на місці. І крючок, і все. Це все в мене на такому іде поводку. Зараз будемо пробувати закидати, мабуть, буду кудись туди, недалеко. Зараз будемо пробувати. Хух, народ, нарешті. Зловив я все-таки рибу. Я не знаю, що це. Ось така вона. Ну і невелика, ну і не маленька. Не знаю, що це, окунь, не окунь. Але вона, ну дуже, я боюся, не знаю, що це за риба. Дуже гарна. Прямо дуже. Така різка покльовка. Так що вже є результат. Блін, народ, тільки що так жалко, така хороша, мощна покльовка, що аж спінінг з рук вибивало. І я її вже дотягнув майже, ось витягнув, і, блін, вона зірвалась, так жалко. Хоча риба була хороша. Народ, а ось і другий, блін, красавчик, дивіться. Закинув. Дивіться, який хороший. Ну, ладонь, може, ну. Ладонька. Красавчик, тільки закинув, клюнув знову. Ну цього я вже, мабуть, випускати не буду. Блін, аби я знав, що ви так часто ловлять. Дивіться, який гарнюній. Клас. Так що рибалка сьогодні йде успішно. Народ, кайф, дивіться. Дивіться, просто. Плюс один вид риби в мою копілочку. Дивіться, який бичок здоровий. Оце моя рука, а це бичок. Ну просто подивіться. Це що, ну, я не знаю, це щось неймовірне. Така, їх тянуть, це просто удовольствие, цю рибу, цю дику, я не знаю. Це вона наскільки сильна, що ну просто саме удовольствие її тянуть. Є ще одна рибина. Ну що, продовжаємо. Коротше, народ. Що, наживка, риба, вона дійствує. Оці всі хорватські технології, ну їх подальше. Свої, як завжди, я ловлю, як ви бачите, стою з уловом. Так що, блін, ставте лайк, ну точно ця рибалка це просто щось з чимсь. Тільки, народ, знаєте, де біда, блін? Наживка тут просто часто спадає із-за того, що, типа, волны. І в мене вона вже закінчується, так що, блін. Вже ми, дивіться, вже ми там з уловчиком вже є.
Вау, який же кайф, народ, який же кайф. Знову я зловив оцього окуня. Тільки дивіться, яких він розмірів. Він просто велетенський. Блін, кайф, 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 кайф. І така, блін, сила тянеш. Ну просто аж руки трясуться, дуже класно. Я сьогодні дуже радий. Дуже уловистий сьогодні день. Блін, просто. До речі, народ, підписуйтесь на наш телеграм, тому що там ми будемо з вами обговорювати різні теми, різні рибалки. Також там буде приблизний час, коли ми будемо виставляти нові відео. Ну, там ми просто говоримо з вами обсуждаємо відео. Тому підписуйтесь, я ссылку на телеграм залишу під відео. Ждемо вас в нашому телеграмі. Так, народ. І ще одну таку рибюху спіймав я. Такого бичка. Ні, народ. Це капець. Зачепився я ще раз. І, мабуть, так зачепився, що прийдеться одривати. Так, на жаль, обірвав я снасть. Ну, не було б хуже, знаєте. Итог сьогоднішньої рибалки. Ми наловили, ми скільки спіймали? Чотири риби. Ще, кстати, я ось уже 5 минут назад тянув бичка, в мене клюнув ще один бичок. І я вже витягую на берег, і він в мене зісковзнув у воду. Ну, буває. Итог сьогоднішньої рибалки. У нас два бичка здорових і два окуня. Один менший, один більший. Так що будемо зараз уже зважуватися. Ну все, народ, буду я завершувати сьогоднішній ролик. Сьогодні видався дуже хороший день, дуже багато риби, так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, колокольчик, щоб не прозівати нові відео, і пишіть коменти. Пока.